Крістіан, ну перше запитання не може бути іншим. Як твоє самопочуття, як твоє здоров'я зараз?
Самопочуття вже краще. Вчора, якщо чесно кажучи, боліла голова дуже сильно, але за цю ніч я досить погано спав, але сьогодні вже набагато краще. Почуваюсь, так скажемо, не в найкращій своїй формі, але надіюсь, швидко відновлюсь від цього, від цього, від цих проблем.
Не в найкращій формі своїй. Багато людей було шоковано тією ситуацією, коли дивилися матч «Динамо Київ». Ти можеш розказати той момент, як він, ти пам'ятаєш цього?
Чесно кажучи, останнє, що я пам'ятаю з того моменту, це як е, була подача з флангу від суперника. Я зіграв головою, і після цього, і після цього я пам'ятаю тільки, як я е, прокинувся і намагався, тому що я не розумів спочатку, що сталося, я намагався е, Жору Бущана від, від, як відсторонити, від, відштовхнути від себе і казав йому: пусти мене на поле, я можу дограти. А вже я не розумів, що сталося спочатку. А потім, коли я вже там е, минуло дві-три хвилини, я зрозумів, що сталося, і я потім тільки дякував Жорі за те, що він, ну, за те, що він мене тримав і не пускав мене, тому що я б хотів <laughs> вирватися на поле, але, але я не роз... взагалі нічого не розумів в той момент.
Ти передивлявся цей момент у трансляції, бачив, як це все відбулося?
Чесно кажучи, мені багато хто е, мене питав і просили в мене передивитись цей момент, але, чесно кажучи, я не, не, жодного разу не дивився. Струс мозку і досить глибока рана, на яку мені наклали шви, але лікар якраз сьогодні мені сказав, що як тільки мені знімуть шви, це десь десь від десяти до чотирнадцяти днів, після цього я можу приступати до роботи в загальній групі. Але хочу сказати, що як бага-, коли отримуєш такі травми, багато починаєш замислюватись, і хочу скористатись цим випадком і сказати, що наші травми на футбольному полі, вони нічого не означають взагалі, якщо прирівнювати їх до тих, які отримують воїни на полі бою, адже у них на кону стоїть чоловіче життя, і це, і це найгірше, коли чоловіче життя хтось у когось може забрати.
Крістіан, ну я так розумію, що з такими травмами люди взагалі декілька днів перших сидять вдома або в номері, да, в лікарняній кімнаті. Проте ти <laughs> одразу після того, як отримав цю травму, вийшов на поле додивлятися матч, поки тебе не забрали в лікарню доктори. доктори. Вчора ти вже був на грі, сьогодні ти прийшов на тренування. Як це можна пояснити?
Е, Чесно кажучи, я не, не можу ніколи сидіти на одному місці. Для мене е, гіршого і бути не може. Я вчора зразу сказав е, командному лікарю, що я не буду сидіти в номері, я піду подивлюсь на гру. Він сказав, якщо тобі стане погано, зараз скажи, ми тебе відвеземо до готелю. Я сказав, все буде нормально, я, по- я спокійно посиджу, подивлюсь гру, але тільки випустіть мене з номеру, щ- щоб я міг побути з командою. Для мене це найважливіше.
А як гравці підтримували, що казали?
Я, чесно, дуже вдячний кожному з команди, адже всі тренерський штаб і гравці, всі підійшли до мене зра- одразу, коли я був у лікарні, всі мені написали після гри, як ти себе почуваєш. Е, Денис Попов, з яким я жив взагалі, м- мені здається, він е, після г- гри, коли це все сталося, він майже всю ніч не спав, тому що він, я один раз я ночі прокинувся, а він не спить, питає, з тобою все добре? Я кажу, да, да. <laughs> Ну, тобто, для мене це якби е, це показує те, що у нас хороший колектив і дружня команда.
Крістіан, зараз команда вже, можна сказати, доходить до своєї фінішної прямої на тренувальному зборі у Туреччині. В якій формі знаходиться команда, в якому стані зараз фізичному колектив?
Ну, я вважаю, що ми ще не, не дійшли до максимуму у фізичному плані, адже все ж таки ми тільки нещодавно закінчили першу частину підготовки, зараз почалась друга. Я думаю, що ми до максимуму підійдемо тільки коли вона буде підходити, коли ця друга частина зборів буде підходити до кінця. А в плані ігровому, я вважаю, теж ми ще не дійшли до максимуму, адже, як ми бачимо, в, в кожній грі е, награються різні комбінації, різні склади, завжди якби е, є які, ну, якби різні люди в, рі- в різних позиціях, деколи не на своїх позиціях грають. Я вважаю, що можна буде вже рі- е, якби дати якусь, давати якусь оцінку вже під кінець зборів.
Більшість вболівальників «Динамо» зараз стежать за командою, дивляться усі матчі, переглядають соціальні мережі, читають звіти стосовно гри команди. Що можна зараз їм передати, який привіт, тому що дуже сильно переживають, якщо бодай в якомусь матчі ми не перемагаємо.
Я можу Попросити хіба що терпіння у вболівальників саме на, на зборах. Адже я розумію, що на зборах це дуже, ми проводимо дуже важку роботу і досить важко виходити і бути готовим на всі сто відсотків в іграх. Тому я хочу попросити це терпіння тільки на зборах, а вже в чемпіонаті ми вже має, ми вже самі розуміємо, що там вже ми не маємо просити ми не маємо права просити терпіння або часу вболівальників. І також я хотів би нічого, скоріш не просити, а побажати кожному здоров'я, щоб всі рідні і близькі були у мирі та безпеці.
І тобі здоров'я, повертайся якомога швидше.
Дякую.
Дякую.